Закон України про національну поліцію. Розділ 3. Система поліції та статус поліцейських. Стаття 13. Загальна система поліції. Перше. Систему поліції складають центральний орган управління поліції та територіальні органи поліції. До складу апарату центрального органу управління поліції входять організаційно поєднані структурні підрозділи, що забезпечують діяльність керівників поліції, а також виконання покладених на поліцію завдань. У складі поліції функціонують кримінальна поліція, патрульна поліція, органи досудового розслідування, поліція охорони, спеціальна поліція, поліція особливого призначення. Інші підрозділи, діяльність яких спрямована на виконання завдань поліції або на забезпечення її функціонування, рішення про створення яких приймається керівником поліції за погодженням з міністром внутрішніх справ. У системі поліції можуть утворюватися науково-дослідні установи та установи забезпечення, заклади професійної, професійно-технічної освіти зі специфічними умовами навчання. Загальна чисельність поліції, що утримується за рахунок коштів Державного бюджету України до 1 січня 2018 року, не може перевищувати 140 тисяч осіб. Закон України про національну поліцію. Стаття 14. Центральний орган управління поліції. Структуру центрального органу управління поліції затверджує керівник поліції за погодженням з міністром внутрішніх справ України. Штатний розпис, штат поліції затверджує керівник поліції. Кошторис поліції затверджує керівник поліції за погодженням з міністром внутрішніх справ України. Закон України про національну поліцію. Стаття 15. Територіальні органи поліції. Територіальні органи поліції утворюються як юридичні особи публічного права в Автономній Республіці Крим, областях, містах Києві та Севастополі, районах, містах, районах у містах та як міжрегіональні, повноваження яких поширюються на декілька адміністративно-територіальних одиниць, територіальні органи у межах граничної чисельності поліції і коштів, визначених на її утримання. Територіальні органи поліції утворює, ліквідовує та реорганізовує Кабінет Міністрів України за поданням міністра внутрішніх справ України на підставі пропозицій керівника поліції. Структуру територіальних органів поліції затверджує керівник поліції за погодженням з міністром внутрішніх справ України. Штатний розпис, штат та кошторис територіальних органів поліції затверджує керівник поліції.
Керівники територіальних органів поліції призначаються на посади та звільняються з посад керівником поліції за погодженням з міністром внутрішніх справ України. Заступників керівників територіальних органів поліції призначає на посади та звільняє з посад керівник територіального органу поліції. Керівником, заступником керівника територіального органу поліції може бути призначена особа, яка відповідає загальним умовам вступу на службу в поліцію, має вищу повну юридичну освіту, має стаж роботи в галузі права не менше як 5 років, має досвід роботи на керівних посадах не менше одного року. Закон України про національну поліцію, стаття 16. Основні повноваження міністра внутрішніх справ України у відносинах з поліцією. Міністр внутрішніх справ України забезпечує формування державної політики у сфері забезпечення публічної безпеки і порядку, охорони та захисту прав і свобод людини, інтересів суспільства і держави, а також надання поліцейських послуг та контролює її реалізацію поліцією. Забезпечує нормативно-правове регулювання діяльності поліції, погоджує та подає на розгляд Кабінету міністрів України розроблені поліцією та Міністерством внутрішніх справ України проекти законів, актів Кабінету міністрів України з питань діяльності поліції. Затверджує стратегічні програми діяльності та визначає пріоритетні напрямки роботи поліції, шляхи виконання покладених на неї завдань, затверджує плани її роботи. Забезпечує виконання міжнародних договорів України, що належать до сфер діяльності поліції. Забезпечує ведення та використання баз, банків даних, визначає порядок обміну інформацією між Міністерством внутрішніх справ України, поліцією та іншими центральними органами виконавчої влади, діяльність яких спрямовується та координується Кабінетом міністрів України через міністра внутрішніх справ України. Приймає рішення про розподіл бюджетних коштів, головним розпорядником яких є Міністерство внутрішніх справ України. Виконує інші обов'язки відповідно до цього та інших законів України. Закон України про національну поліцію, стаття 17. Поліцейський. Поліцейським є громадянин України, який склав присягу поліцейського, проходить службу в поліції і якому присвоєно спеціальне звання поліції.
Поліцейський має службове посвідчення та спеціальний жетон. Зразки та порядок видання службових посвідчень та спеціальних жетонів затверджуються Міністерством внутрішніх справ України. Закон України про національну поліцію. Стаття 18. Основні обов'язки поліцейського. Поліцейський зобов'язаний неухильно дотримуватись положень Конституції України, законів України та інших нормативно-правових актів, що регламентують діяльність поліції та присяги поліцейського. Професійно виконувати свої службові обов'язки відповідно до вимог нормативно-правових актів, посадових, функціональних обов'язків, наказів керівництва. Поважати і не порушувати права і свободи людини. Надавати невідкладну, зокрема домедичну і медичну, допомогу особам, які постраждали внаслідок правопорушень, нещасних випадків, а також особам, які опинилися в безпорадному стані або стані, небезпечного для їхнього життя чи здоров'я. Зберігати інформацію з обмеженим доступом, яка стала йому відома у зв'язку з виконанням службових обов'язків. Інформувати безпосередньо керівника про обставини, що не унеможливлюють його подальшу службу в поліції або перебування на займаній посаді. Поліцейський на всій території України, незалежно від посади, яку він займає, місце знаходження і часу доби в разі звернення до нього будь-якої особи із заявою чи повідомленням про події, що загрожують особистій чи публічній безпеці, або в разі безпосереднього виявлення таких подій, зобов'язаний вжити необхідних заходів з метою рятування людей, надання допомоги особам, які її потребують, і повідомити про це найближчий орган поліції. Звертаючись до особи або у разі звернення особи до поліцейського, поліцейський зобов'язаний назвати своє прізвище, посаду, спеціальне звання та пред'явити на її вимогу службове посвідчення, надавши можливість ознайомитися з викладеною в ньому інформацією, не випускаючи його з рук. Додаткові обов'язки, пов'язані з проходженням поліцейським служби в поліції, можуть бути покладені на нього виключно законом. Стаття 19 Закону України про національну поліцію. Види відповідальності поліцейських. У разі вчинення протиправних діянь поліцейські несуть кримінальну, адміністративну, цивільно-правову, матеріальну та дисциплінарну відповідальність відповідно до закону, а також з урахуванням бойового імунітету, визначеного Законом України про оборону України.
Підстави та порядок притягнення поліцейських до дисциплінарної відповідальності, а також застосування до поліцейських заохочень визначаються дисциплінарним статутом Національної поліції України, що затверджується законом. Держава, відповідно до закону, відшкодовує шкоду, завдану фізичній або юридичній особі, рішеннями, дією чи бездіяльністю органу або підрозділу поліції, поліцейським під час здійснення ними своїх повноважень. Поліцейські поліції особливого призначення, які під час дії воєнного стану залучені до безпосередньої участі в бойових діях, у разі вчинення військових адміністративних або військових кримінальних правопорушень несуть відповідну адміністративну або кримінальну відповідальність згідно із законом. Стаття 20 Закону України про національну поліцію. Однострій поліцейських. Поліцейські мають єдиний однострій. Поліцейський отримує однострій безоплатно. Зразки предметів однострою поліцейських затверджує Кабінет Міністрів України. На однострої поліцейського розміщується спеціальний жетон. Поліцейському заборонено знімати з однострою чи приховувати спеціальний жетон, а також будь-яким іншим чином перешкоджати прочитанню інформації на ньому або фіксуванню її за допомогою технічних засобів. Поліцейський, який виконує службові обов'язки в цивільному одязі, зобов'язаний завжди мати при собі спеціальний жетон, крім випадків, коли його наявність перешкоджає проведенню оперативно-розшукових заходів, негласних слідчих розшукових дій, виконанню завдань в умовах режиму секретності або здійсненню заходів із забезпечення безпеки осіб, які беруть участь у кримінальному судочинстві, а також спеціальних заходів із забезпечення безпеки працівників суду і правоохоронних органів та їх близьких родичів, або під час здійснення повноважень поліції під час дії воєнного стану. У разі виконання поліцейським службових обов'язків із використанням засобів індивідуального захисту на них розміщується ідентифікаційний номер або спеціальний жетон, крім здійснення повноважень поліції під час дії воєнного стану. Правила носіння та норми належності однострою поліцейських затверджує міністр внутрішніх справ України. Стаття 21 Закону України про національну поліцію. Керівник та заступники керівника поліції. Безпосереднє керівництво поліцією здійснює керівник поліції. Керівник поліції призначається на посаду та звільняється з посади Кабінетом Міністрів України за поданням Прем'єр-міністра України відповідно до пропозицій міністра внутрішніх справ України. Керівник поліції має першого заступника та заступників. Перший заступник та заступники керівника поліції призначаються на посаду та звільняються з посади міністром внутрішніх справ України за поданням керівника поліції.
Керівником та заступником керівника поліції може бути призначена особа, яка відповідає загальним умовам вступу на службу в поліцію, має вищу повну юридичну освіту, має стаж роботи в галузі права не менше як 7 років, має досвід роботи на керівних посадах не менш як 5 років. Стаття 22 Закону України про національну поліцію. Основні повноваження керівника поліції. Керівник поліції очолює поліцію та здійснює керівництво її діяльністю, забезпечує виконання покладених на неї завдань. У межах компетенції організовує та контролює виконання поліцією Конституції та законів України, актів Президента України, актів Кабінету міністрів України, наказів міністерств, а також наказів і доручень міністра внутрішніх справ України з питань, що належать до сфери діяльності поліції. Вносить на розгляд міністра внутрішніх справ України пропозиції щодо забезпечення формування державної політики у сфері забезпечення публічної безпеки і порядку, охорони та захисту прав і свобод людини, а також інтересів суспільства і держави, протидії злочинності, надання поліцейських послуг. Представляє у визначеному порядку поліцію у відносинах з іншими органами державної влади, органами влади Автономної Республіки Крим, органами місцевого самоврядування, іншими організаціями в Україні та за кордоном. Звітує перед міністром внутрішніх справ України про виконання покладених на поліцію завдань і повноважень. Розподіляє обов'язки між своїми заступниками, підписує накази поліції, скасовує повністю чи в окремій частині акти територіальних органів поліції. У межах повноважень надає доручення, обов'язкові для виконання поліцейськими, державними службовцями і працівниками поліції. Затверджує положення про самостійні структурні підрозділи апарату поліції. Приймає на службу та звільняє зі служби, призначає та звільняє з посад поліцейських відповідно до положень цього закону. Призначає на посади та звільняє з посад у порядку, визначеному законом та іншими нормативно-правовими актами про державну службу, державних службовців апарату Центрального органу управління поліції. Приймає на роботу та звільняє з роботи в порядку, визначеному законодавством про працю, працівників Центрального органу управління поліції. Приймає у визначеному порядку рішення про заохочення та притягнення до дисциплінарної відповідальності поліцейських. Приймає у визначеному законодавством про державну службу порядку рішення про заохочення та притягнення до дисциплінарної відповідальності державних службовців апарату Центрального органу управління поліції. Приймає у визначеному трудовим законодавством порядку рішення про заохочення та притягнення до дисциплінарної відповідальності працівників поліції.
У визначеному порядку вносить подання про представлення поліцейських, державних службовців, апарату Центрального органу управління поліції та працівників поліції до відзначення державними нагородами України. Присвоює спеціальне звання поліції відповідно до цього закону. Присвоює ранги державних службовців відповідно до законодавства про державну службу. Вносить міністру внутрішніх справ України пропозиції про утворення територіальних органів поліції, які є юридичними особами публічного права у межах граничної чисельності поліцейських, державних службовців та працівників поліції і коштів, визначених на її утримання, а також щодо їх ліквідації, реорганізації Кабінетом Міністрів України. Утворює, ліквідовує, реорганізовує підприємства, заклади та установи, затверджує їхні положення, статути у визначеному порядку, визначає на посади та звільняє з посад їх керівників, здійснює інші повноваження з управління об'єктами права державної власності, що належать до сфери управління поліції. Забезпечує дотримання визначеного міністром внутрішніх справ України порядку обміну інформацією між Міністерством внутрішніх справ України і поліцією. Приймає у визначеному порядку рішення про розподіл бюджетних коштів, розпорядником яких є поліція. Виконує повноваження керівника державної служби в органі відповідно до законодавства про державну службу та здійснює інші повноваження відповідно до цього закону.